Добрий день, і це мій канал Незабудка, і я знімаю четверту частину з мого дня на канікулах. Мені нічого робити. У мене майже так кожен день проходить. Завтра я теж можливо. Заплуталась трошки. Завтра я теж, можливо, буду знімати відео один день з мого життя. Та я завтра буду кататися на саночках, мабуть. Ну, скоро в мене вже буде обід. Обід просто трошки затримався та готується. Ще готується. О, до мене кошеня прийшло, одну секундочку. Я зніму кофту, тому що вже жарко стало. Також я зніму. Я хочу вам розказати точно дві штуки, які я. Пробачте, будь ласка. Точно дві штуки, які я зніму. Це буде гімнастика та ну, одну штуку точно зніму гімнастику, а румтур, ну, можливо, але це щось складнувато трошки буде. А хоча, не знаю. Ну що, зараз я витягну з зарядки. Ось, бачите, в мене тут зарядка, її треба витягувати. Хожу по квартирі. Я сучасна дитина. Посижу ВКонтакті. Ну, я сижу ВКонтакті. Але тут сумновато. В Гуглі краще сидіти, краще всього. Це я вам кажу. Ну, звичайно, не дуже. Знімати відео і сидіти ВКонтакті. Мені дуже сумно самій сидіти. Я довго відео не знімала. По-перше, в мене не було пам'яті на телефоні. А по-друге, в мене не було ідей. ВКонтакті щось не дуже весело. Зроблю макіяж. У мене є така помада. Зараз я покажу вам. Пробачте за такий шум. В мене кошеня грається. У мене є супер помада. Ось. Тут вона така.
Тут точно. Зараз я нафарбуюся помадою. Тільки губи. Ось, мене видно в дзеркалі. Я сама себе бачу також. Мені не дуже зручно, але ради вас незручності це не проблема. Ого, яка вона дуже яскрава. Я навіть не знала, що вона в мене така яскрава. Вона погано розмазується. А я не дуже люблю ці помади, які погано розмазуються. А ще вона закінчилась. Пробачте, що я так відвела. Це спеціальна така помада. Здається, вона вже закінчила. А ні. Батькувато. Все, з мене вистачить. Зараз я закручу одну секундочку. В мене вийшло ось так ось. Я не знаю, чи вона мені йде чи ні. Такий колір. Пишіть в коментарях. Ось я знову на вікні. Ось оце, бачите, оранжева така споруда. Це школа номер 11. Правда, я не в школу номер 11 хожу, а в школу номер 1. На мою думку, мабуть, це найкраща школа. Хоча, може і ні. Але я буду думати, що так. Там дуже гарне вивчення англійської мови та інших мов. Ну що? О, моє обличчя погано видно. Ось це моя кімната. У мене стоїть плазмовий телевізор. Ось, мене так видно. Ну що, подивлюся знову телевізор. А що мені ще робити? Фотографія на фоні двері. Дуже цікава річ. Так, нажимаю. Знову, як завжди, на зелену кнопочку, яка внизу посередині. Лягаю та відпочиваю. Але я сьогодні спала в залі, тому що в моїй кімнаті
Гори в аду, тварь! Блин, у меня проблемы.
пофарбували підвіконня.
Я, походу, сучку свою потерял. Зато моя при мне резвится.
Я не про Вероничку, та на массаже. Я про псиную газету.
Я тебя умоляю.
О, 2 плюс 2.
Альянсу на сході Європи.
Треба щось дуже цікаве знайти.
Російських громадян.
Класна квіточка в мене в кімнаті стоїть. Не дуже люблю музичку. У мене кішка чомусь нявкає. Вечірній квартал. Трошки я заснула. Котра зараз година? О, вже 2:30. Хоч трошки час пройшов. Посплю ще півгодинки. Хоч щось. Це компот з груші. Я витягла грушу. Обожнюю. Смачна була груша. Обожнюю солодке. Але я неправильно з'їла. Спочатку треба було інше. Ну, тепер я вже інше не хочу. Нічого, на вечерю з'їм. Зараз я подивлюсь, скільки часу. Вже 3 години. Ну що, на цьому підходить моє відео до кінця. Я дуже дякую, що ви подивились, як проходить мій день. Я думаю, це все, тому що в мене вже, можливо, не вистачить пам'яті. А хоча, ну так, це все. До побачення, ставте пальчик вверх та підписуйтесь на мій канал. Я всіх люблю.
Осель у шоу «Все буде добре».
Я виспалась.
Протягом потреба в магнії може зрости
Люблю дивитися СТС. Па-па!